Взагалі ми йдемо по маршруту, який називається «Вишиваний шлях». І тобто це новий маршрут, такий перший такого роду маршрут в Україні, який охоплює 10 областей. Взагалі автори мали на меті визначити одні з найкращих місць в Україні, архітектурні, історичні, культурні, і провести однією лінією. Вийшов маршрут від Ужгорода до Харкова, який проходить через 10 областей і понад протяжністю більше 2000 кілометрів. І ми дуже раді, що він проходить через Опішне, інакше ми б не знали, що тут таке класне місце. Нам насправді дуже сподобалось. Зустрічаємо тут просто незвичних людей. Перше, що вразило, це люди, потім це музеї. І ми ніде не зустрічали 6 музеїв в одному такому невеликому населеному пункті. Ось Іван перезвонив до дівчини, яка живе в 30-тисячному місті, запитав, скільки у вас музеїв, вона каже, один. Я кажу, слухай, тут, мабуть, в 6 разів менше населення, і я вгадав, тому що там 30 тисяч. В 6 разів менше населення, але в 6 разів більше музеїв. Тому ми просто дуже захоплені, особливо в зв'язку з тим, що ми нічого не знали, і тут таке.